<clears throat> Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би в цьому відео поговорити про те, про що говорять вже останні декілька тижнів в ЗМІ, в інтернеті, різні аналітики, політики, про репараційні кредити, про той, ту позику, про яку думають в Євросоюзі, щоб надати Україні за рахунок заморожених активів Росії. Я різні чув про це розмови від різних аналітиків, і усі кажуть про репараційні кредити як про порятунок для України, про можливість, можливість закрити дірку в бюджеті, можливість профінансувати В П К України, можливість відбудувати частини зруйнованої інфраструктури. І кого б я не чув, не слухав, які б фрази не були сказані, але всі обходять такий момент, не помічають, напевно, ключовий момент, небезпеку, яку несе репараційний кредит для України. Всі його сприймають як можливість, як порятунок для України, але це одночасно і потенційна загроза. Для того, щоб пояснити трошки мою думку, <laughs> почати, згадаю слова Роберта Фіцо. Він декілька днів тому чи інтерв'ю дав, чи в нього, ну, коротше, в нього щось питали, і фрагмент його фрази: надати Україні позику, яку, яка ніколи не буде сплачена. За це мають вписатися, типу, інші європейські країни. Тобто він сказав, що позика, яку Євросоюз хоче надати в розмірі сто сорок мільярдів євро, не буде повернута, на його погляд. Тому країни Європи фактично будуть зобов'язані повернути гроші Росії, коли вона звернеться з позовом. Тепер розберемо, чому саме так. Бо, знаєте, він єдиний з спікерів, з тих, хто щось говорив на цю тему, який акцент, який згадав, звернув увагу, ну, точніше, скоріш за все, він свою увагу звернув, але людям нічого не пояснив. Він сказав про те, про що думав я увесь цей час, з того моменту, коли в перший раз почув про репараційні кредити.
Сіль в тому, що коли їх презентували, про них розповідали, сказали, що ці кредити будуть погашені за рахунок репарацій від Росії. Па-па-па-пам! А чи будуть репарації? Знаєте, я е, відразу зрозумів, е, в чому тут е, прикол, негативний момент. Покопорсався трошки в міжнародному праві, в понятті репарації і в механізмах встановлення, тобто ствердження репарацій, чи як воно правильніше сказати. Так ось, є три механізми. Перший. Коли країна підписує декларацію про капітуляцію. Приклад: Німеччина та Японія після Другої світової війни. Другий варіант – це підписання мирної угоди, в якій країна юридично визнає, що вона програла війну. Це Німеччина, але після Першої світової війни. Ці, ці, цей Версальський договір, чи як там воно. В ньому Німеччина прописала, визнала юридично, що вона програла війну. Третій варіант – це коли Рада безпеки ООН визнає, що країна програла, що країна має виплатити репарації постраждалій країні, переможцю, ну або просто постраждалій країні. І через свої механізми вони проводять ці репараційні виплати. Приклад: Ірак в дев'яносто першому році проти Кувейта. Ірак напав, в результаті Радбез ООН визнав Ірак винним в цьому всьому, Ірак сплатив. Це три механізми. І саме в них і є стовідсоткова ймовірність, що репарацій не буде. По-перше, Росія, Росія ніколи не підпише капітуляцію. По-друге, Росія ніколи не визнає, що вона програла війну. Третє, як би увесь світ не хотів, щоб Радбез ООН визнав Росію винною і змусив виплачувати репарації, не забуваємо, що у Росії право вето.
Якщо навіть якимось дивом, хоча в цьому нема ніякої можливості, Росію позбавлять права вето, бо, типу, ніби якби це Росія і є підозрюваною, країною підозрюваною злочинцем, то в Китаю теж завжди є право вето, якщо я не помиляюсь. Тому виходить усе так, що жоден з трьох механізмів, за якими Росія мала б виплачувати репарації, не буде. А, тепер переходимо трошки до мирної угоди. Я збираюсь зняти відео про те, яку небезпеку несуть мир, несе мирна угода для України. <laughs> Зараз, записавши це відео, буду записувати те. І ви знайдете в описі під цим відео посилання на те відео. Повірте, буде цікаво. Так ось, з приводу мирної угоди. Я вже сказав, що є три механізми, в результаті яких виплачуються репарації, а в мирній угоді можуть бути прописані компенсації. І ось в чому прикол, вони е, діють в обидва боки. Тобто Росія компенсує Україні, Україна компенсує Росії, і йде е, мінус на мінус, типу мінусуються, як воно в математиці, ніч, вже не пам'ятаю термін. Е, коротше, скажімо так, економічно. Росія має заплатити Україні X доларів, Україна Росії Y за вимогою Росії. В результаті дивляться Y більше або менше за X, і таким чином вираховується, яка країна якій платить. Ось приблизно таким чином діють ці механізми компенсації в договорі. Або обмін якимись територіями, технологіями, активами тощо. Або підписання якихось бізнес-угод. Ну, коротше, можливо, різне. Але для того, щоб після підписання мирної угоди Росія сплачувала репарації, вона в мирній угоді має визнати, що вона програла.
Як ви розумієте, такого ніколи не буде. Я не вивчав е, Росія-Грузія війну, підписання тої мирної угоди. Але я розумію, мені тоді було одинадцять років, у дві тисячі восьмому році, я розумію, що Росія нічого не сплатила Грузії. Якщо це не так, якщо там були якісь репарації, хоча про них ніде в мережі немає згадки, напишіть мені. Ну і взагалі напишіть мені, що ви про це думаєте, про о, мої думки, роздуми. Може, у вас є якісь зауваження, може якісь питання, може ви повністю не згодні з, з моєю думкою. Напишіть. А, а взагалі додивіться відео до кінця, бо є один момент, який е, може Україні допомогти. Бо в результаті, отримавши репараційні кредити, але не маючи можливості сплатити їх, Україна опиниться в дуже-дуже неприємному становищі. Бо на даний момент дефіцит бюджету України просто колосальний. На даний момент зовнішній борг України, саме борг, він е, трохи більше половини нашого В В П. Якщо додати до цього гарантовані виплати, тобто е, цінні папери, які Україна продає, то борг України майже рівний В В П. А якщо сюди додати сто сорок мільярдів євро, а, так, це у нас так, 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 десь в півтора рази більше річного обсягу В В П буде борг. А це гіперінфляція, девальвація національної валюти, технічний дефолт. Оце все укупі одночасно в дуже короткий термін. Фактично. Тобто Україна а, відчує таку кризу, в порівнянні з якою криза дев'яносто восьмого року в Росії буде так, чимось легеньким, простеньким прогулянкою. Але а, є вихід, і до цього о, варіанту можуть долучитися усі, кожен українець. Все від нас може залежати. <laughs> Я зараз не кажу продати там нирку, печінку, легені, продати себе в рабство і ці всі гроші забашляти в бюджет України. Ні.
Я говорю про можливість, але про неї трошки пізніше, бо я не договорив, здається. Так ось, Україні пропонують схему, корейську схему. Тобто заморозка по лінії зіткнення і все. Тут, знову ж таки, є небезпечні моменти, про них буде в окремому відео. Але саме нас схиляють до мирної угоди, в результаті якої репарацій не буде. Десь місяць тому Дональд Трамп сказав таку фразу: «Я їм пропоную, типу, я їм сказав, зупиніться там, де ви стоїте, розійдіться, йдіть по, дома, по, по домам, не вбивайте більш нікого. Проголосіть, що ви перемогли». Ну, типу, щоб Росія сказала, ми перемогли, Україна сказала, ми перемогли, все, розійдіться і більше нікого не вбивайте. Відчули, в чому тут е, нюанс? Саме в тому, що за мирною угодою, яку нам пропонує Дональд Трамп, Росія не буде визнавати себе країною, яка програла. Тобто механізму, за яким Росія має сплачувати Україні репарації, не буде. Крапка. Ось в чому прикол. Про це і є в схемі, варіанті корейському сценарії. Бо Північна і Південна Корея, вони фактично навіть не підписували ніякої мирної угоди. Вони просто, кожна сказала, типу, кожна країна, типу, все, ми перемогли, все, крапка, ми, ми більше вбивати не будемо, ми перемогли, ось, типу, наш кордон, ось, типу, у нас ця територія, у вас та територія, все, типу, все чудово. Жодних репарацій. Де ще не було репарацій? В'єтнам. двадцять років війни. Результат такий самий. Іран, Ірак. Репарації були? Не були. Тому про що ми кажемо? Точніше, на що ми сподіваємось? Від цього репараційного кредиту Україна потрапить в кабалу. Це боргова яма просто, яку країну штовхають від безвиході. Бо нам треба ці гроші. Нам треба залатати дірку в бюджеті, нам треба профінансувати В П К так, щоб Росія там <laughs> злякалася, щоб не сказати так, як хочеться, некультурно. Нам потрібно відбудовувати інфраструктуру. Але що робити, якщо в результаті ось нам нададуть ці сто сорок мільярдів, а потім бам, і Дональд Трамп принесе мирну угоду, в якій немає жодного механізму репарацій. І що робити? А є що робити. Місяць тому я на сайті президента України подав цікаву петицію. Суть петиції саме у цих е, заморожених активах. Петиція створює юридичний механізм е, згідно з міжнародним правом, за яким е, не сто сорок мільярдів євро, а усі триста мільярдів доларів, які розкидані по всьому світі, а ще там може якісь там ще активи, не грошові, а там акції, заводи тощо. У це все буде передано на користь України. Чому так вийде? Це не магія, це е, бізнес, як каже Дональд Трамп. Угода. Мистецтво укладати угоди і не давати їх розірвати. Я додам від себе. Всі вже забули про Будапештський меморандум, але саме в ньому і є хитрість, є той нюанс, яким я пропоную президенту України, Верховній Раді і скористатись. Росія одна з країн, яка підписала меморандум, одна з країн, яка гарантувала Україні надання а, безпеки, гарантувала суверенітет України, гарантувала, що вона не нападе на Україну і не буде проти України використовувати зброю, яку Україна передала Росії. А, нагадаю, один з пунктів – це не тільки ядерна зброя, а й стратегічні бомбардувальники. Тобто ті, з яких вже четвертий рік по нам шмаляють ракетами. До речі, частина з тих крилатих ракет теж була в арсеналі України. Так ось, як любить Дональд Трамп, угода є угода.
І якщо одна сторона порушує умову угоди, інша сторона має право вимагати компенсацію. Тобто Україна має право вимагати компенсацію вартість ядерного арсеналу, вартість крилатих ракет, вартість стратегіч... стратегічних бомбардувальників, іншої військової техніки, зброї, яку Україна передала Росії безкоштовно за гарантію безпеки. Друге, Україна має право вимагати з Росії компенсацію за усі збитки, яка, які Україна понесла в результаті порушення цієї угоди. Тобто втрату території, починає ще з дві тисячі чотирнадцятого року, Криму. Бо втративши Крим, Україна втратила е, надходження в бюджет з податків. Дуже багато. Так само Д Н Р, Л Н Р. І, і після двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після двадцять другого року, Україна втратила ще більше території. Плюс руйнування. Крім території, Україна з дві тисячі чотирнадцятого року втратила частину населення, яке сплачувало податки. Україна продовжувала сплачувати пенсії людям на окупованій території. Україна сплачувала а, допомогу вимушено, вимушено переміщеним людям, особам. А, це теж туди йде. Зараз у України є низка проєктів по компенсації за втрачене житло тощо. Коротше, купа різних пунктів, які, якщо підрахувати, там буде така кругленька сума, що, я думаю, набагато більше, ніж ті заморожені активи Росії. В чому тут е, плюс? Європа, вона не знає, як забрати гроші Росії таким чином, щоб після підписання мирної угоди Росія не сказала, типу, come on, давайте повертайте нам гроші. А, бо після підписання мирної угоди, взагалі будь-яка мирна угода, а, вона а, позбавляє відповідальності. Ну і знаєте, коли там в тебе вкрали телефон, у мене був такий випадок, мені потім, коли знайшли тих хлопців, слідча пропонувала, щоб я підписав з ними мирну угоду. Таким чином Вони не несуть ніякої відповідальності, а мені повертають мій телефон. Ну, типу такого. І все. Тобто, в результаті, після підписання мирної угоди, Росія перестає бути країною-агресоркою, країною-терористом, вбивцею сотень і тисяч мирних е, цивільних. Росія стає просто звичайною країною з своїми правами, встановленими міжнародним правом, і Росія буде вимагати гроші повернути назад, бо Росії треба залатати свою, свої дірки, відновити свою економіку. Я думаю, Росія мріє е, перезавантажити свою армію. Бо всім зрозуміло, що Росія захоче знов напасти на Україну, або, або ще на когось. Ну, такі вони імперіалісти. Так ось, в чому тут сіль? Якщо Україна сформує позов до різних міжнародних судів, до о, судів країн, в яких знаходяться російські активи, зокрема в Бельгію та й в інші країни, в яких є в депозитаріях гроші Росії, на території яких є російські заводи, е, країни, о, у яких є заводи, у яких є там великий пакет акцій. Наприклад, можна подати позов в Індію, щоб вони наклали арешт на акції е, тих е, нафтопереробних е, заводів, на акції, які належать Росії. І багато-багато різних країн. Я одному знайомому написав про це. Адміну однієї групи незрячих написав, типу, можна опублікувати пост про мою петицію, типу, щоб люди там проголосували, підтримали, бо якось перший, перший тиждень набирали, набирала петиція голоси, а потім якось все заглухло. Він мені написав, та це виглядає незаконно, ніхто це робити не буде. На що я йому написав? Декілька місяців тому була інформація, що в, в якомусь, в якомусь, в якомусь штаті Америки, чи Міссурі, чи як там, не пам'ятаю, суд визнав Китай винним в тому, що вони приховували інформацію про ковід дев'ятнадцять. В результаті вони наклали арешт і конфіскували майна Китаю на суму двадцять чотири мільярди доларів. Майна, яке знаходиться на території цього штату.
Все. Easy, як кажуть. Як кажуть геймери, easy breezy. Ось в чому о, полягає моя ідея. Я ж кажу, в описі під цим відео буде посилання на відео, де я більш детально розказую про петицію. Попрошу дружину е, під це відео додати посилання на саму петицію. Якщо вона не додасть, то посилання є під тим відео. Тобто, щоб знайти петицію, знайдіть посилання на відео в описі під цим відео, а в описі під тим відео знайдете посилання на петицію. Скоріш за все буде так. Бо зараз ніч і, <laughs> думаю, у дружини не буде сил ще посилання те шукати, кріпити сюди, ліпити. А ще подивіться відео про те, яку небезпеку несе в собі мирна угода України з Росією. Там теж буде цікаво, так би мовити. Ну що, дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях ваші думки, що вам сподобалось, не сподобалось, які є зауваження, може, ви зі мною не погоджуєтесь повністю. Я з радістю почую ваші думки, з радістю подискутую з вами в коментарях. Ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо захочете підтримати мене, мою родину або мій канал. А в мене на каналі є спонсорська підтримка, там найменший, найменша сума двадцять п'ять гривень. А для частини країн світу це один долар. Але знаєте, в чому прикол? У мене там з'явився був підписник, ну, спонсор, який платить тридцять п'ять центів в місяць. Тобто це чотирнадцять гривень. Мені цікаво, в якій країні він живе. <laughs> Якщо, пане Євгеній, ви себе впізнали, то напишіть мені, мені аж цікаво. Бо я ж кажу, о, в Україні це двадцять п'ять гривень. А ще ви можете підтримати, просто передивляючись мої інші відео, коментуючи їх, ставлячи лайки, діліться посиланнями на мої відео з друзями. Можете зайти на канал моєї дружини, так само там підписуватись, лайки, коментарі, в неї багато цікавого контенту. Вона читає казки, оповідання, книги, молитви. Коротше, купа всього, в неї приємний голос. Кажу, не тільки як її чоловік, а як незряча людина, яка живе на слух. Ну і ще, якщо захочете, можете кинути мені якусь копійчину. Посилання на канал моєї дружини є в описі мого каналу. Там так само можете знайти і номер моєї карти. Дякую всім за увагу, мирного нам усім неба і до зустрічі в наступних відео.